Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на, напевно, останньому відео з огляду контенту за F C двадцять чотири. Якщо нічого не зміниться, то ми на цьому закінчимо, оскільки E A вирішили сьогодні закінчити для нас контент. Ми поговоримо про це, я проаналізую деякі з останніх С Б Ч, щоб якось допомогти вам зібрати in-game склади. Ну, а найголовніше, я покажу, що ви обов'язково мусите зробити, якщо ви плануєте грати у F C двадцять п'ять. Не забувайте про підтримку цього ролику лайком та коментарем. Розумію, що кінець сезону, але саме в такий час ваша підтримка допомагає просувати канал. Я вам щиро подякував заздалегідь. Давайте розпочнемо з розділу С Б Ч. І спочатку гравці. Швидесенько, Матис Делікт. Ми отримали Futties дев'яносто дев'ятий рейтинг. І я коли побачив його стати, кажу, оце нічого собі звір. чотири п'ять зірочки, medium high work rate, дев'яносто дев'ятий def та дев'яносто дев'ята фізика, дев'яносто шостий pace, це неймовірно, навіть дев'яностий дріблінг. Але потім я після поради від чату зайшов в плейстайли, не побачив взагалі єнота, гачка, Жекея і... А навіщо це E A? Який сенс? На такому етапі гри без єнота та гачка центральний захисник з такими статами? Я не знаю. Також ми отримали С Б Ч на Рівалдо, Патріка Вієра і R дев'ять вже сьогодні в вчора в п'ятницю ввечері під контент. І тепер ви можете насолодитися цими картами. Скільки у нас там, не знаю, дві, можливо, три вікенд-ліги лишились, матчі в дивізіонах і таке інше, можливо, з друзями побігати. Чи слід їх збирати, чи ні, це все про ваш час. Зараз ви можете скрафтити все, що завгодно. Я думаю, що сьогодні, в суботу, ми отримаємо Repeatable вісімдесят п'ять ікс десять. Можливо, до речі, зранку. От ви подивитесь це відео, і якщо ранковий контент її продовжить випускати, то ми можемо отримати і, відповідно, Repeatable вісімдесят п'ять ікс десять, і ви зможете скрафтити все ще швидше. Далі в нас було С Б Ч на гравця Рікардо Каляфьорі, це трансфер до Арсеналу, і на відміну від Деліхта, це класна карта. Я думаю, що можете собі зібрати, якщо в якийсь там endgame склад вам потрібен full meta лівий захисник, тому що я думаю, що він може скласти конкуренцію і Хаверцу, і Тео Ернандесу. Особисто не грав, але стати потужні, medium high work rate, чотири п'ять зірочки, дев'яносто сьомий pace, шість і два зріст, він ще й високий, може грати в центрі, дев'яносто п'ятий дріблінг, паси дев'яносто четвертий, кроси дев'яносто дев'ятий, короткий пас дев'яносто дев'ятий, лонгшоти дев'яносто дев'ятий, ще й вибір удару дев'яносто дев'ятої позиції, defending дев'яносто сім, фізика дев'яносто дев'ять, звір. І найголовніше отут, плейстайли. Порівняйте з тим, що ми побачили в Деліхта. Жокей золотий і підкат золотий. Не найкраще. Quickstep — це прикольно, з його статами пейсу він буде просто неймовірно летіти, швидко розженятися. І для центрального захисника високого це важливо. Whipped pass, також мета playstyle, є сірий aerial, гачок, блок і єнот. І я думаю, що це дуже потужно. Плюс є long ball сірий і є передачі. Так, хотілося б золотий єнот, Гачок або блок, щось з цього, можливо, Aerial, але ці плейстайли хоча б є сірі, це вже класно, я думаю, що з такими статами карта буде працювати дуже потужно. Окрім того, ми отримали ще одного правого крайнього захисника, який також може зіграти в центрі, і це вже з R дев'ять. Вчора Арон Ван Бісака, п'ять п'ять зірочки, також medium high work rate, претендент на stay back while attacking, full meta, дев'яносто восьмий pace, дев'яносто восьмий def, дев'яносто п'ята фізика, дріблінг дев'яносто є, передачі дев'яносто і удари. Ну, удари фігня насправді. Передачі в Каліфюрі, мені здається, краще, якщо порівнювати крайніх захисників. Але Ван Бісака це такий, я думаю, звір. Багато кажу це слово сьогодні, який буде у вас вижирати просто все в захисті. Так, немає гачка взагалі, але золотий єнот. І один в один у відборах це буде круто. Плюс є блок. Для крайнього захисника важливо, щоб він кроси блокував від суперників. Є Aerial також, звичайно, це дуже важливо. Є Rapid, не quickstep, але з м'ячем буде краще прискорюватись. Є батарейка, є вкидання з аутів і пас. Коротше, дві круті картки. Я не називаю їх ціни, тому що все це коштує ровно нуль і ваш час. Найголовніше, це коштує ваш час. Окрім того, ми отримали нові рулетки. Це в нас дев'яносто два плюс Path to Glory, Make Your Mark, Team of the Tournament. І це в нас один з п'яти тепер. І на дев'ятнадцять днів ми отримали. Відповідно, за дев'ятнадцять днів в нас F C двадцять чотири офіційно вже закінчиться. Стартує Web Application, ну, F C двадцять п'ять. Я думаю, що я підготую для вас відео зі старту F C двадцять п'ять. Там буде графік всіх цих дат. Отже, тут ви зможете зловити дійсно круті картки, які їй не додали в паки. В нас batch два ререліз, і туди додали лише карти Futties з команди чотири та п'ять. Бекхем, Дрогба, Мохамед Салах, Хьон Мін Сон і інше. І їй не додали в цей batch найкращі карти з минулих промо, які все ще досить актуальні. Вьорджила Ван Дайка в паках немає. Make Your Mark. Алексіса Макалістера, Ібраїма Конате. Чому я саме цих трьох пригадав? Тому що я особисто пішов, купив двох з них. Ван Дайк в мене був сьогодні, коли я побачив під контент, вони вже там по п'ятсот тисяч дали, але це не важливо, вони просто скоро зникнуть з маркету, тому що взятися їм tradable нема звідки. Отже, якщо ви плануєте свої якісь in-game склади, то я, напевно, буду радити десь ці карти купити або крутити оцей пік. Це такий, можливо, і десь розумний хід від E A, тому що вони змушують вас знаходитись в грі, крафтити тих, хто ще не зібрав собі in-game склади. Саліба там немає, Де Йонга там немає, Сака там немає. Коротше, купа топових дійсно карток.
Вони відсутні зараз в паках, ви їх не зможете зловити, а отже цей пік вам дає можливість це зробити. Втім, з нього падає так собі. Можливо, дев'яносто п'ять плюс ми отримаємо безлімітний, найближчий вівторок, тоді це буде зробити легше, я сподіваюся. Також оновився Pre-Season Crafting Upgrade, ви питали, що робити, я скрафтив сімдесят п'ять і все, а треба сто для того, щоб отримати паки всі двадцять п'ять. Будь ласка, він оновився, а отже можете починати крафтити далі. І ще одне С Б Ч цікаве, New Transfer Upgrade, ніхто не розуміє, що це таке, за якийсь там бездарський пак з вас вимагається вісімдесят восьмий рейтинг. Але якщо ми перейдемо до завдань, то в нас там є такий персонаж, як Кефрен Тюрам, і е, виконати треба це С Б Ч для того, щоб його отримати, плюс зіграти один матч в будь-якому режимі Ultimate Team. І ви отримаєте такого Кефрен Тюрама. Але флеєр — це знущання. Немає гачка, немає єнота. Дуже потужна потенційна карта трансферу до Ювентуса, тому що Тюрам реально був один з найкращих центральних півзахисників в грі, коли він був червоний, і я, якщо ви його качнули двічі червоної інформи еволюціями, червоний ТОЦ. Але цей, мені здається, буде такий собі, тому що, напевно, безкоштовна карта. Окрім того, в нас з'явилося, по-моєму, в четвер завдання Pre-Season Champions Play. Якщо у вас немає <laughs> життя і ви хочете пограти в Weekend Лігу, то за десять перемог складом з семи гравців Futties і за двадцять в цілому зіграних матчів за дві наступні Weekend Ліги ви отримаєте Родріго де Пауля, і його теж немає в паках. І я теж розуміє, як змотивувати таких максимальних задротів, які хочуть зібрати собі всі найкращі карти і, можливо, не мають на це монети. Цей Де Пауль просто шалений якийсь дракон. Одна з також найкращих box-to-box карток в грі за рахунок того, що Аргентина не бездарі, виграли копу. І тут і стати, і плейстайли класний. Відповідно, в нього там просто якісь приховані скрипти. Також за двадцять матчів ви отримаєте Жарзіньо Futties ікону. Непогано, непогано, якщо ви ще його не зловили, а він досить рідкісний. Але тепер давайте ми перейдемо до найголовнішого. По-моєму, я завдання оглянув. Якщо щось пропустив, нагадайте мені в коментарях. Сьогодні з'явилася нова еволюція. І пам'ятаєте, коли ми з вами відео робили з огляду, що ви мусите зробити для отримання паків U F C двадцять п'ять, то там однією з умов було виконати еволюцію. Вона так і називається, щось там дорога до, ось вона, а, да, дорога Road to F C двадцять п'ять. Чомусь в мене ліворуч воно не підсвічується, але на головному меню ви можете зараз це побачити. І насправді еволюція дуже потужна. Я вам показав меню гри. Зараз ми переглянемо це на Fuji, просто щоб ви знали, де вона знаходиться. Тут не треба вам робити якихось інвестицій в монетами, можна зробити будь-кому. Головне бажання і головне тут зіграти два матчі в будь-якому режимі гри. Далі зіграти два, виграти один, зіграти два, виграти один. Я вже свою карту виконав, ви отримаєте дев'яносто дев'ятий рейтинг і окрім де-факто пакетиків U F C двадцять п'ять, то ви ще і можете яку, якусь карту зробити, якщо не full meta, то грабельною з свого улюбленого клубу або з своєї улюбленої збірної українців, наприклад, якщо ви збираєте вісімдесят один ікс сім, ми отримаємо пакетик. Тепер давайте перейдемо до FUTGG, покажу вам цікаві опції, які в нас там є. Друзі, ми знаходимося на FUTGG. Перш ніж ми почнемо, по традиції зауважу, що приблизно тридцять-тридцять п'ять відсотків дивляться це відео не підписаними. А отже, якщо ви дійшли до цього моменту, можливо, щось для себе знайшли цікавеньке, буду дуже вдячний особисто вам за підписку, лайк від мене особистий. Road to F C двадцять п'ять. Ось вона еволюція, і вона робить дійсно потужні карти. Подивіться, тут все можна зробити по дев'яносто плюс. Купа плейстайлів, єнот, трікстер для дріблінга, press proven для дріблінга. І я розумію, що ігра це повний шлак, і їм потрібно максимум плейстайлів накидати задля того, щоб покращувати дріблінг. А отже, вони це зробили, і ще й ping pass. Класний плейстайл, кому підходить ця еволюція? Гравцям центра поля. Одразу подивіться на Бікіта, який може бути персонаж. Тікі-така, Technical, First Touch, Relentless. Трівела не знаю, чи воно дається, чи ні. По дев'яносто плюс ці стати. Але я б хотів сфокусувати вашу увагу саме на українцях. Знаю, багато хто з вас для своїх складів збирає наших козаків. І тут є декілька цікавих опцій. Я поставив забу на обкладинку, да, цього відео, тому що це класний центральний захисник, і є єнот, press proven, напевно, так собі, хоча під пресингом десь там, можливо, і знадобиться, але в нього є ще блок базовий сірий від себе. І є Ж К, і відповідно мені здається, що це може бути непоганою опцією, якщо ми, звісно, просто розглядаємо як фан-карта, да, українця з такими статами і потенційно ще і з непоганими плейстайлами, хоча деякі з них сірі. На жаль, Center Half Transformation не можна зараз виконати, він би взагалі був потужний з дев'яносто другим пейсом, але якщо у вас є Futties Founders еволюція, то ви його зможете зробити також дев'яносто дев'ятим, не дев'яносто восьмим, з вісімдесят дев'ятим пейсом. Отака буде карта. Тому перевірте свій founder. Так, тут буде сімдесят дев'ять прискорення, але дев'яносто дев'ятий захист, фізика дев'яносто шоста, то я думаю, що йому каталізатор якийсь накинути і буде бігати, тим паче дріблінг, навіть баланс в нього є, подивіться. Карта цікава, окрім того, подобався, по-моєму, Сідорчук мені на стрімі. Е, ні, в Сідорчука гіла і баланс проблемні. Судаков, да, Жора Судаков, по-моєму, з класним розподіленням по статистичних показниках. Тут немає перехоплень, а це більше ЦАП. Medium, medium work rate, але pace максимальний, удари, передачі, фізика, дріблінг.
Що я можу сказати? Круто, качайте, якщо є вболівальником Шахти або особистого таланту Судакова. І ще мені сподобався, до речі, Буяльський непоганий. Да, чого я його пропустив, не знаю. Да, по статах тут все дуже потужно. Він ще й хай-хай. Да, Буяльський це топ, подивіться. А, фізика вісімдесят. Да, фізика мені не сподобалась. Але можна фізикою удари накинути, там є стиль зіграності. Powerhouse, ні, я не пам'ятаю, який він там. Sentinel, Guardian, якийсь є точно, який дає, який дає фізику та... Друзі, не пам'ятаю. Фізику та удари. Ніби був, а може і немає. Ну, коротше, фізику точно треба прокачати. Можливо, архітектор, паси покращити. Можливо, Sentinel, Sentinel як варіант, ігру головою підтягнути. Йому треба давати щось на фізику, але в цілому карта теж цікава. І Миколенко прикольний, і Соболь прикольний. З захисників ще. Миколенка для флангового захисника буде мати дев'яносто восьмий деф. Ping pass там важливий. Press proven також десь там розвернутися оперативно. Плюс pace максимальний, захист максимальний. Шкода, що немає своїх плейстайлів на захист. В Соболя теж немає своїх плейстайлів на захист. Але стати будуть козирні, тому я думаю, що ви можете трошки пофанитись і просто десь там наприкінці гри зібрати собі в склад. Або, що робив я, я просто пішов по гравця в клубу Ліверпуль. Тобто ви так само можете зробити, тут на Fuji фільтр є і відповідно поглянути. Єдине, що High Evolution, да, Combinations. Я собі зробив Кертіса Джонса, тому що в мене є інша еволюція на Харві Еліота, і Джонс ось такий вже в мене є, High Medium Work Rate, подивіться на ці стати. В нього ще finesse сірий свій був базовий. І, напевно, ще щось, якийсь playstyle, бо вони дають чотири таких, чотири таких. Тобто зараз це просто прям вау-карта, і я думаю, що в мій фінальний склад Ліверпуля вона залетить. Тепер трошки про те, що я вам казав, що додали карти, але не всі. Втім, додали в паки Люсіо, додали в паки Саву, додали в паки Соналдо. Звісно, це все пішло під дим і воно впало. Але є один ще цікавий момент, що немає промопаків козирних в магазині. І якщо вони не додадуть додаткові промопаки, то, можливо, ціни на карти підуть догори вже після вихідних. І тут, до чого я це розповідаю? Дивіться, Гуліт був п'ятсот вісімдесят п'ять, п'ятсот тридцять, хлоп, і зараз же відскочив. І він же майже зараз як був до виходу контенту. Таке дуже рідко відбувається в п'ятницю. Чому я вам це пояснюю? Тому що, можливо, ви хочете когось собі купити в фінальний склад, не скрафтили, не наловили, не змогли, там десь не пощастило. І, відповідно, ви, якщо хочете когось купити, то придивляйтесь найближчим часом. Є ймовірність, що ціни підуть вгору після вихідних, тому що E A вже все. Вони не дали контенту, вони не дали нам можливість гріндити максимальним задоволенням, додавши всі найкращі карти в грі. Я вважаю, це суцільна просто зрада, габела, як хочете називайте, тому що Мені з цих ікон, я і з піків ікон когось наловив, вони додали Futties ікон. М- Мені там три-чотири карти потрібні. Розумієте, в антреді. Але чи воно вартує мого часу з урахуванням того, що на топ на топі pack weight буде за низький, я зібрав тисячу паків вісімдесят чотири ікс десять для контенту. Я не побачив Кріштіану Роналду. То я вже, напевно, все. I'm out of energy і трошки треба перепочити. Планую для вас відео з підсумками F C двадцять чотири. Найкращі моменти, найгірші моменти. Напишіть мені в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Можливо, ви щось мені підкажете. Ми з вами, друзі, побачимось, коли побачимось. Виконуйте обов'язково еволюцію у F C двадцять п'ять. Ці пакетики на старті гри можуть гарно пробустити ваш аккаунт. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.